Визиває, ну так м'яко кажучи, подив той спосіб, у який Міністерство освіти і науки України е, прийняло рішення щодо приєднання Одеського державного екологічного університету, фізико-хімічного інституту навколишнього середовища і людини до Національного університету імені Мечнікова. Е, ну, за усталеною процедурою, усталеною процедурою, прийняттю такого рішення ну, передує обговорення позиції Міністерства освіти і науки в колективах тих закладів, яких це торкається. Але трудовий колектив Одеського державного екологічного університету був в повному неведенні о цих, підготовці цих рішень, ну, до п'ятого січня цього року, коли вийшла постанова Кабінету міністрів. Офіційно двадцять сьомого листопада я, як голова вченої ради, звернувся до заступника міністра освіти і науки пана Михайла Вінницького щодо роз'яснення цієї до цього часу, до от сьогодні у нас десяте січня, відповіді немає. Не менше хвилює, а мабуть навіть і більше кожного з членів колективу. Це а що далі? На тих же вчених радах обговорюється так собі дорожня карта адміністративних, фінансових, кадрових, освітніх, наукових заходів щодо в влівання, будемо так казати, влівання одного закладу вищої освіти до іншого закладу вищої освіти. Цього зроблено не, не було. А зараз це, ну отак, вихватили якось так от там в Миколаєві, да, педагогічний університет і кораблебудівний університет з'єднали і так далі. Тобто це от така, така позиція, ну, з моєї точки зору, не державницька. По всіх рейтингах, які існують, подивіться, вони ж відкриті, наш університет входить до першої Першої десятки закладів вищої освіти Одеського регіону, а по багатьох в першу п'ятірку. Сьогодні ми будемо звертатися до Кабінету міністрів, щоб е, призупинити впровадження цієї постанови, постанова вже є, да, і виконати ті заходи, про які я казав. Проведення від аудиту, проведення е, обговорення в колективах університету позиції міністерства. У неї ж є позиція, раз вони так робили.
Кафедра військової підготовки Одеського державного екологічного університету є окремим структурним його підрозділом, і головними завданнями кафедри є підготовка військових фахівців з вищою освітою для потреб Збройних сил України. На кафедрі ведеться підготовка військових метеорологів для метеорологічних підрозділів Збройних сил України. Крім цього, на кафедрі існує програма підготовки офіцерів запасу за визначеними військово-обліковими спеціальностями. І крім цього, на кафедрі функціонують курси перепідготовки і підвищення кваліфікації військових фахівців для потреб Збройних сил України. Кафедра військової підготовки Одеського державного екологічного університету є єдиним підрозділом, який готує військовим навчальним підрозділом, який готує військових метеорологів для потреб Збройних сил України. Наші випускники розподіляються як в сухопутні війська, так і в повітряні сили і військово-морські сили Збройних сил України. Головним завданням військових метеорологів є найбільш повне і ефективне врахування погодних умов для виконання завдань за призначеннями підрозділами Збройних сил України. Кафедра військової підготовки є військовим навчальним підрозділом закладу вищої освіти, і тому, згідно з чинною нормативною базою, військові навчальні підрозділи можуть утворюватися, реорганізовуватися і ліквідовуватися за окремим рішенням Кабінету міністрів за поданням Міністерства оборони України. В цьому існує певна юридична невизначеність на цей час. З іншого, з іншого боку, для кафедри на цей час дуже важливий сталий розвиток, оскільки, окрім підготовки військових фахівців, кафедра бере активну участь у науковому консультуванні оперативних метеопідрозділів Збройних сил України, бойових частин стосовно проведення розрахунково-аналітичної роботи. На поточний рік заплановано проведення курсів, багато курсів перепідготовки і підвищення кваліфікації. Деякі з них будуть проводитися вперше в історії вищої освіти України. Зараз кафедра проходить глибокий процес модернізації, закуповується специфічне обладнання для проведення цих курсів, укладаються договори на використання морської акваторії. І тому сталий розвиток кафедри саме у цей час має дуже велике значення.
Помните, что ранее было на просторах Советского Союза два вуза – Одесский и Ленинградский гидромет. Когда-то наши вузы связывала дружба, сотрудничество. И тем не менее, из года в год мы постоянно конкурировали, конкурировали в творческом, научном плане с Ленинградским, ныне Санкт-Петербургским гидрометом. Ну а теперь, а теперь, если решением наших недалеких министерских чиновников будет похоронен наш университет, то россиянам только остается довольно э, потирать руки, потому что исчез, исчезнет конкурент, э, единственный достойный конкурент, единственный достойный вуз. Мы готовили специалистов для более чем восьмидесяти стран мира, начиная с пятьдесят второго года. Если случится худшее, ну, то, к чему нас готовит, к чему посвящено вот это вот решение Кабмина, то через год, через два мы останемся только в воспоминании, потому что если мы вольемся, если нас присоединят к университету Мечникова, будет просто тихое, тихое умерщвление на всего нашего достоинства.
Засідання конференції.
Одеського державного екологічного університету та фізико-хімічного прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Головна ідея цього приєднання, яку висуває Міністерство освіти, це все ж таки, ну, головним аргументом є те, що в Одеському державному екологічному університеті контингент студентів, ну, найменший в нашому південному регіоні. Станом на сьогодні у нас тисяча двісті вісім студентів всіх форм навчання. Але якщо додати сюди студентів, які навчаються у відокремлених структурних підрозділах, коледжах, які належать до структури університету, це Одеський, держ... Одеський коледж комп'ютерних технологій, Херсонський фаховий гідрометеорологічний коледж і Харківський коледж, який теж має назву гідрометеорологічний, да, то там загальна кількість таких студентів буде приблизно там понад дві тисячі. Тобто це співрозмірно з контингентом студентів, які навчаються в інших закладах освіти Одещини. Ну, знаєте, як казали в хорошому анекдоті, ну чомусь революція почалася саме з нашої альма-матер. Чому саме так? Ну, це ніхто не може відповісти на це питання поки що. Говорячи про об'єднання з університетом Мечнікова, я хотів би наголосити, що наша основна позиція – це зберегти ті унікальні спеціальності, які є в нашому університеті. Це, перш за все, метеорологи і агрометеорологія, гідрометеорологія, тобто спеціалісти, фахівці екологічного напрямку. Тому що В університеті Мечнікова, незважаючи на те, що це великий класичний університет, там все ж таки такого спеціалізованого вузькопрофільної підготовки фахівців немає. Там є географічний факультет, там є біологічний факультет, але таких факультетів, як у нас, наприклад, там інститут гідрометеорології, да, гідрометінститут, або факультет комп'ютерних наук, моніторинг навколишнього середовища. Тобто, е, ну, подивимося на університет Мечнікова, там є, до прикладу, кафедра прикладної математики, тобто та, яка випускає фахівців ай ті-галузі. Але це зовсім інша підготовка. Якщо говорити про айтішників, яких ми готуємо, це саме ті люди, які обслуговують саме екологічні, вирішують задачі. Це і сонячні батареї, це і вітряки, це ж повинен бути фахівець ай ті, да? Тому що це зрозуміло, на що він має бути налаштований. Я вже не говорю про факультет природоохоронної нашої діяльності, який, в принципі, безпосередньо переймається вивченням питань, пов'язаних з екологією Чорного, Азовського моря, гирла Дуная. У нас є в цьому сенсі надзвичайно велике досягнення. Тобто, якщо взяти контингент, да, по контингенту ми маленькі, але за науковими результатами, за дослідженнями, які виконують наші викладачі, професори, вони, в принципі, знаходяться на топ-рівні. Ми, в принципі, за те, щоб зберегти цей кампус, тому що якщо ми всі одесити, ми знаємо, що Одеський державний екологічний університет – це єдиний університет в місті, який має безпосередньо компактно територіальне розташування, свій спорткомплекс, свої навчальні корпуси, свої гуртожитки, і все це знаходиться майже в пішій доступності. І тому і наші співробітники, викладачі, вони переймаються цим. Тобто, чи не буде це на рівні рейдерського там захоплення, да? Коли це все буде знесено, і коли тут будуть якісь бізнес-центри або будівля, бо ми віддаємо собі звіт про те, що ми знаходимося у курортній зоні, тут до моря е, два, два кроки. Тому нам, я, в принципі, готовий все це на те, щоб все ж таки добиватися того, щоб ми зберіглися. Тому, якщо створення великого такого об'єднаного університету на правах окремої автономії, це, ну, в принципі, нічого поганого тут я не вбачаю. І я хочу, в принципі, просто зберегти тих людей, які тут працюють.